Шановні депутати, шановні запрошені, загальний склад селищної ради 26 депутатів. На пленарне засідання 35-ї позачергової сесії зареєстровано 16 депутатів. Зареєстрована кількість достатня для відкриття сесії. Оголошую 35-ту позачергову сесію Делятинської селищної ради відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
І попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх військових та мирних жителів, які загинули під час війни. Дякую, прошу сідати. На сьогоднішній сесії присутній заступник селищного голови Якимець Петро Олексійович, начальник відділу фінансів селищної ради Вацик Тарас Михайлович, начальник відділу земельних відносин Василишин Любомир Дмитрович, зав відділу архітектури та містобудування Марчук Іван Михайлович, директор
Дай спільно.
Делятинського ліцею номер 1 Поліщук Артур Петрович і директор Делятинського ліцею номер 3 Дем'янчук Володимир Олексійович.
Ні, спільно, спільно,
На сьогоднішню сесію пропонується питання порядку денного. Порядок денний є у вас на руках. Якщо не заперечуєте, пропоную прийняти запропонований порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
16 за.
16 за. Порядок денний прийнятий за основу. Пропонується додатково включити в порядок денний проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 05.03.2021 року номер 185-6/2021 про затвердження програми соціально-економічного розвитку Делятинської селищної територіальної громади на 2021-2025 роки на 23 рік. Проект рішення в томі 3, сторінка 17, доповідач Тарас Вацик. Хто за, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
16.
16 за. Дану пропозицію підтримано. Проект рішення включено на розгляд порядку денного. Чи будуть ще в когось зміни, доповнення до запропонованого порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття відповідного порядку денного в цілому. Хто за? Проти? Утримались?
16.
16 за. Порядок денний прийнятий в цілому. Пропонується такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні. Доповіді до 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, запитання, постановки, запитання та відповіді на запитання до 1 хвилини, запитання та відповіді доповідачеві до 10 хвилин, виступи, обговорення до 5 хвилин. Хто за такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
16 за.
Регламент роботи сесії прийнят. Згідно регламенту селищної ради перед розглядом питань порядку денного відводиться час до 20 хвилин для оголошення запитів та заяв. Чи є бажаючі з депутатів оголосити запити та заяви?
Якщо немає, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради 23 грудня 2022 року номер 1048-26/2022 про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на 2023 рік. Проект рішення в томі 1, сторінка 2, доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Даний проект рішення розглянуто перед сесією на бюджетній комісії. На дні депутата чи є потреба доповідати? Якщо немає потреби доповідати, чи буде, переходимо до запитань по відповідному проекту рішення до доповідача, якщо такі є.
За основу, а я зачитаю, які саме зміни.
Добре. Якщо немає запитань, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
16 за.
16 за. Проект рішення прийнято за основу. Прошу, Тарас Михайлович, які пропонуються додаткові.
Так, я коротко зачитаю зміни, які ми обговорили на День депутата та на комісії. Доповнити в пункті 2 проекту рішення такими пунктами. За кодом 061 11 41 інші заклади у сфері освіти. КЕК 2273 грудень зменшити на суму 10 тисяч, КЕК 2275 березень зменшити 2 тисячі, червень зменшити 4 тисячі та жовтень зменшити на 4 тисячі. Відповідно, КЕК 2274 серпень збільшити на 20 тисяч. Також за кодом 061 40 60 в пункті 2 доповнити КЕК 2273 в жовтні зменшити на 3 тисячі, в листопаді на 2 тисячі, КЕК 2275 в березні зменшити на 20 тисяч і КЕК 2274 в серпні збільшити на 25 тисяч.
1 вересня не буде 20.
Доповнити проект рішення пунктом 3, відповідно пункт 3 стає пунктом 4, текстом наступного змісту. Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету Делятинської селищної територіальної громади за рахунок перевиконання по коду класифікації доходів 110 10 200 станом на 1.08.2023 року в сумі 2686 2 мільйони, перепрошую, 686 тисяч 200 гривень та спрямувати по селищній раді за кодом 061 60 тисяч 230 тисяч гривень на послуги 2240 по відділу освіти Делятинської селищної ради за кодом 061 10 21 КЕК 2210 в сумі 2 мільйони 296 тисяч 200 гривень та за кодом 061 10 26 надання загальної середньої освіти міжшкільними ресурсними центрами КЕК 2210 в сумі 160 тисяч гривень. Це ті зміни, які ми обговорили попередньо.
Чи є запитання по відповідних змінах до доповідача? Якщо немає, ставлю на голосування про відповідні зміни, які зачитав Тарас Михайлович. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
16 за.
16 за. Пропозиція відділу фінансів підтримана. Чи будуть ще зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування відповідний проект рішення в цілому зі змінами, які проголосовані. Абрамюк.
За.
Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик відсутній, Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра. Кіщук Сергій. Косило Михайло. Косило Роман відсутній, Масевич. Меланюк. Настюк.
За.
Панько відсутня, Северилова.
За.
Стефурак відсутній, Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шкіряк відсутній, Шугенюк. Відсутній, Щербик відсутня, Климюк за.
16 за.
16 за. Рішення прийнято в цілому. Наступне питання порядку денного про затвердження статуту Делятинського ліцею номер 1 Делятинської селищної ради. В новій редакції. Доповідач Артур Поліщук, директор Делятинського ліцею номер 1 Делятинської селищної ради. Проект рішення в томі 1, сторінка 4. Даний проект рішення розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, дякую, Артур Петрович. Пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамюк.
За.
Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик відсутній, Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло. Дячук Юрій. Відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло. Косило Роман. Відсутній, Масевич.
За.
Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько. Северилова.
За.
Стефурак. Товпашко.
За.
Фартушинська. Шкіряк, Шовгенюк, Щербик відсутній, Климюк за.
16 за.
16 за. Відповідний проект рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги жителю Делятинської територіальної громади. Проект рішення в томі 1, сторінка 44. Доповідач Галина Вацик. Дане питання так само розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення?
Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик відсутній, Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра. Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній, Масевич.
За.
Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько відсутня, Северилова.
За.
Стефурак відсутній, Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шкіряк відсутній, Шовгенюк, Щербик відсутній, Климюк за.
16 за.
16 за. Відповідний проект рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного. Про затвердження порядку надання матеріальної допомоги мешканцям Делятинської селищної територіальної громади в новій редакції. Проект рішення в томі 1, сторінка 45. Доповідач Галина Вацик. Дане питання так само розглянуто на дні депутата перед сесією. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів. Брецько. Відсутній. Вацик.
За.
Грицик. Дем'янчук відсутній. Дідик.
За.
Дячук Михайло.
Утримався.
Дячук Юрій відсутній. Жигалюк.
За.
Зупник.
Утримався.
Квітчук відсутній. Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
Утримався.
Косило Роман відсутній. Масевич.
За.
Меланюк.
Утримався.
Настюк.
За.
Панько. Северилова.
За.
Стефурак відсутній. Топашко.
Утримався.
Фартушинська.
За.
Шкіряк. Шовгенюк, Щербик відсутній. Климюк за.
11 за.
11 за. Рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного. Про продовження договору оренди комунального майна Делятинської селищної ради. Доповідач Людмила Василишин. Проект рішення в томі 2, сторінка 2. Дане питання так само розглянуто на дні депутата. Чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній. Вацик.
За.
Грицик. Відсутній. Дем'янчук. Відсутній. Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій. Відсутній. Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук. Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман. Масевич.
За.
Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько. Северилова. Стефурак. Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шкіряк, Шовгенюк, Щербик відсутній. Климюк за.
16 за.
16 за. Рішення прийнято за основу і в цілому.
Дякую.
Наступне питання порядку денного. Про намір прийняти в комунальну власність Делятинської територіальної громади житлових будинків з житлового фонду Міністерства оборони України. Проект рішення в томі 2, сторінка 3, доповідач Іван Мачук, відділ сектору містобудування та архітектури. Дане питання так само розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати?
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому. Абрамюк, Брецько відсутній, Вацик, Грицик, Дем'янчук, Дідик, Дячук Михайло,
За. За.
За.
Дячук Юрій, Жигалюк, Зупник, Квітчук, Кіщук Віра,
За.
За.
Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман, Масевич, Меланюк, Настюк,
За. За. За.
За.
Панько, Северилова, Стефурак, Товпашко,
За.
За.
Фартушинська, Шкіряк, Шовгенюк, Щербюк, Климюк за.
16 за.
16 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від 2 березня 2023 року номер 1092-28/2023 про затвердження програми підтримки військової частини та підрозділів Збройних сил України, розташованих на території Делятинської селищної територіальної громади на 23 рік. Проект рішення в томі 2, сторінка 4. Доповідач Петро Якимець. Дане питання так само розглянуто перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Чи є зміни доповнення до відповідного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамюк. Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик відсутній, Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій. Відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман. Масевич.
За.
Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько. Северилова. Стефурак. Товпашко.
За.
Фартушинська. Шкіряк. Шовгенюк. Щербюк. Климюк за.
16 за.
16 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від 15 грудня 2021 року номер 740-16/2021 про програму сприяння вирішенню питань піднесення престижу військової служби, соціально-побутових і культурних проблем військовослужбовців, інформаційно-пропагандистського забезпечення, культурно-виховної і просвітницької роботи, правового виховання військовослужбовців військової частини А-1807 на 22-25 роки. Проект рішення у томі 2, сторінка 8. Доповідач Петро Якимець. Даний проект рішення так само розглянуто на дні депутата перед сесією. Чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамюк.
За.
Брецько. Відсутній. Вацик.
За.
Грицик відсутній, Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло.
За.
Косило Роман. Масевич.
За.
Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько. Северилова.
За.
Стефурак. Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шкіряк, Шугенюк, Щербюк відсутній, Климюк за.
16 за.
16 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного, яке додатково внесене, про внесення змін до рішення селищної ради від 05.03.2021 року номер 185-6/2021 Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Делятинської селищної територіальної громади на 21-25 роки на 23 рік. Проект рішення в томі 2, сторінка 17, доповідач Тарас Вацик. Чи є дане питання розглянуто на дні депутата, чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались?
16 за.
Я куплю
Все, за, добре, все добре.
Що за? 16 за, проект рішення прийнято за основу. Прошу, Тарас Михайлович.
Відповідно, враховуючи зміни, які ми внесли в рішення про внесення змін до бюджету, пропонується доповнити пункт розділ освіта пунктом придбання меблів для учнів 5-6 класів. Також дороги та житлово-комунальне господарство розділ доповнити пунктом обслуговування спортивних майданчиків. Та то, що ми говорили на День депутата, то також дорожнє господарство доповнити послуги з грейдера для експлуатації доріг та вулиць населених комунальної власності громади. Це ті три пункти, які ми доповнюємо проект рішення.
Чи є запитання до ставити на голосування? Пропоную, ставлю на голосування зміни, які оголосив Тарас Михайлович. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
16 за.
16 за, підтримано. Дякую. Чи будуть ще якісь зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення в цілому. Абрамюк.
За.
Брецько відсутній, Вацик.
За.
Грицик відсутній, Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій. Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Вітчук. Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло. Косило Роман. Масевич.
За.
Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько. Северилова.
За.
Стефурак. Товпашко.
За.
Бартошинська. Шкіряк. Шовгенюк. Щербюк. Климюк за.
16 за.
16 за. Рішення прийнято в цілому. Питання порядку денного розглянуті. Чи будуть когось зауваження по веденню сесії? Якщо немає, оголошую 35-ту позачергову сесію Делятинської селищної ради закритою.
Всім дякую.